Де краще орендувати житло, а де безпечніше?
Докладається УБД до квартири.
Чи є ППО на балконі?
І від чого залежать ціни?
Навіть в одному мікрорайоні буде однокімнатна квартира і за 8, і за 18.
І куди ті ціни взагалі летять?
Однокімнатна, ось так за день-два забирають 28 тисяч гривень.
Привіт! Привіт, рада вас бачити. Заходь. Заходимо.
До себе нас запрошує моя колега Ірина. Цю простору квартиру-студію вона орендує.
Тут є абсолютно все, що мені потрібно.
Уся побутова техніка, кондиціонер, меблі, подушки та каструльки – все є для комфортного проживання. Квартира повністю на електриці. Тут є і переваги, рахунок за комуналку.
Якщо ти поїхав у відрядження або тобі просто жарко, то ти скрутив максимально як завгодно. Мені здається, 1800-1900 максимум, який я платила взимку повністю за всю комуналку.
Проте є і мінуси.
Якщо є обстріли і якщо б'ють по енергетиці, не дуже зручно, я живу на 20-му поверсі.
Але це ще не все.
Квартирою і навіть будинком я дуже задоволена. За винятком деяких нюансів, звісно, що я говорю про обстріли, зрозуміло.
А в цей район Києва прилітає дуже часто – на Лук'янівку.
Докладається УБД до квартири.
Чи є ППО на балконі?
Так тут часто жартують про місцевих.
Я кожен раз після обстрілу масованого, коли тут просто феєрверки за вікном і дуже страшно, я повертаюся додому з укриття і починаю переглядати ціни на оренду. У мене очі на лоб лізуть, скільки люди просять за оренду квартири на Лук'янівці. 15, 18.
Ірина знімає цю квартиру дешевше, тому з переїздом із небезпечного району не поспішає.
Це дорого. Переїзд – це дуже дорого. То мені потрібно заплатити за перший, за останній місяць плюс ріелтор.
Про рієлтора ми ще поговоримо.
Я взагалі вранці виходжу з квартири, ввечері заходжу, і ввечері оце моє любиме, улюблене місце, скажімо так. Люблю тут відпочивати.
Квартира юриста Богдана на лівому березі на Дніпровській набережній в новобудові.
Загалом дуже.
Сучасний ремонт, нова побутова техніка, є підземний паркінг як укриття.
А як тут у вас шахедна сторона? Шахедна? Я про те, що по Дніпру ж дуже чутно.
А чесно кажучи, не знаю. Я бачу тут і ввечері ці всі, як я називаю, «Зв'язні воїни» відбуваються, да. Але, ну, щоб я там особливу увагу звертав, ну, нема такого.
І за цю однокімнатну квартиру з усіма зручностями в новобудові Богдан віддає 22 тисячі за місяць. А як щодо непривабливої нерухомості? Без нового ремонту старенька, але жити можна. Чи заїдуть сюди люди? Ми провели експеримент, запросили рієлтора.
Ця квартира, звісно, потребує трошечки уваги для того, щоб вона...
Трошечки? Це квартира моїх знайомих, які виїхали у 22-му році за кордон. Квартира стояла пусткою, бо хто ж зніме таке житло, думали вони.
Да, ну, в принципі, ви ж розумієте, що на кожен Товар є свій покупець.
Кухня теж старенька, але є головне, каже рієлтор – плита газова. Зараз це перевага.
Та, якась база мінімальна, і це туди входить плита, холодильник, пральна машина. Треба розуміти, що навряд чи сюди заїде молодий успішний айтішник чи молода успішна блогерка. Ну, не заїде. Треба розуміти. Але ВПО для них це може бути навіть ну, кращим варіантом, да, на перший час.
З мінімальними вкладеннями її можна здати за 6-7 тисяч гривень, каже рієлтор. Це Дніпро, і це, можна сказати, транзитне місто і для військових, і для переселенців. Тут вартість оренди теж підскочила. Як і скрізь, найходовіші – це однокімнатні квартири. У віддалених районах вартість оренди від 8-9 тисяч, а якщо центральний район – 11-13 тисяч за місяць.
На орендне житло дуже високий попит, багато переселенців.
Ті, хто приїздять до Дніпра із Запоріжжя, Донеччини, Покровська, не звикли до таких цін, каже рієлтор. Адже звідти, звідки вони приїхали, квартиру можна зняти і за 2 тисячі гривень. В Дніпрі таких цін просто не існує.
Людей цікавить інфраструктура, критична інфраструктура, щоб квартира була якомога подалі від неї.
У Дніпрі шукачів квартир цікавлять укриття, чи є у будинку паркінг, власний генератор, від якого буде працювати ліфт, опалення, водопостачання. А от куди їдуть і їдуть без зупину, так це Закарпаття. Цей регіон став найдорожчим за орендою житла в Україні.
Закарпаття – це сама безпечна на сьогоднішній день зона, де більшість людей хоче оселитись хоча б на якийсь період часу.
З 22-го року і зараз сюди активно приїздять не просто перебути обстріли, відпочити. Сюди релокують підприємства, відкривають нові, а це робочі місця, тобто люди, яким десь треба жити.
Вартість оренди однокімнатної квартири виходить мінімум це від 400 умовних одиниць.
Це мінімальна вартість у новобудовах.
Це ми зараз говоримо про первинний ринок. Далі цінник може бути і 20, 25.
Порівняно із 2021 роком вартість оренди однокімнатних квартир виросла на 214% – з 6 тисяч гривень до 19 тисяч цьогоріч. Водночас в Ужгороді дуже активно будують нові квадратні метри, адже є попит, є і пропозиція.
А от за останні 3 роки, да, воно вже у нас, скажімо, не то, що забудовується, а вже перебудовується, якщо так, чесно кажучи, дивитися.
Двокімнатні квартири в Ужгороді подорожчали на 260% порівняно із 2021 роком. З майже 7 тисяч до майже 25 цьогоріч. Трикімнатні додали 237% з 8 тисяч у 2021 до майже 27 тисяч у цьому році. І все це ціновий рекорд України.
Високі ціни на оренду спричиняє величезний попит і менша пропозиція. Чимало жителів прифронтових областей Сумщини, Херсонщини, Запоріжжя переїздять до інших областей. Однак і не дуже далеко від попередніх місць проживання, туди, де є розвинена інфраструктура та робочі місця. Київ продовжує бути цікавим саме за цими показниками, тому попит в столиці завжди високий, вищий за пропозицію.
Дуже великий попит. Якщо більш-менш, хоча б просто більш-менш ремонт, ми не кажемо ні про який сучасний, а такий адекватний заїхати жити. По 15, по 17 тисяч, це типу квартира і не біля метро, і там 33 квадрати, і ремонту вже років 10 в кращому випадку.
А от як зекономити, не сплачуючи комісію рієлтору, підказав сам рієлтор. Ловіть лайфхак. На всіх дошках оголошення вимкніть фільтр «Комісія». Ірина Коваленко, Ольга Павловська, Володимир Парахонський та Валентин Шилко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.